Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень п'ятдесят другий. Будьте великодушними та щедрими. Все, що ми зробили лише для себе, помирає разом із нами. Все, що ми зробили для інших та світу, залишається назавжди. Альберт Пайк. Великодушність та щедрість – чудові людські якості. Вони дуже корисні для тілесного та душевного здоров'я. Вміння ділитися з людьми часом, енергією та грошима сприяє посиленню відчуття щастя та знижує ризик депресії, рівень стресів та благотворно впливає на стосунки з оточуючими. Виявляється, ми за своєю природою почуваємося щасливішими, якщо великодушні. Коли ми щось комусь віддаємо, наш альтруїзм активізує роботу відділів мозку, які відповідають за задоволення, спілкування з іншими та довіру. Прояв доброти активізує вироблення в мозку ендорфінів. Ці біологічні реакції створюють у великодушної та щедрої людини ейфорічні відчуття спокою та щастя. Виявляючи великодушність та щедрість, ми знижуємо стресове навантаження. Наша увага переключається на інших, і ми менше помічаємо свої проблеми та труднощі. Вчені встановили, що здійснюючи акти великодушності, ми сприяємо зниженню кров'яного тиску та вмісту кортизолу. У людей, які активно займаються філантропічною діяльністю, підвищується самооцінка і зміцнюється віра у власні сили. Великодушність до інших допомагає нам звільнитися від негативних думок. Воно також дозволяє нам краще усвідомлювати себе, справлятися з внутрішніми критичними голосами і бути впевненішими в собі. Незалежно від того, що ми робимо, вислуховуємо друга з його проблемами, даємо поради колезі чи беремо участь у волонтерській діяльності, у нас з'являється відчуття наявності конкретної мети та нашої цінності для інших. І ми вважаємо своє життя більш насиченим. Великодушність та щедрість сприяють сімейному щастю. За результатами дослідження, проведеного в дві тисячі одинадцятому році Американським національним центром вивчення сім'ї, великодушність – ключовий чинник щасливого шлюбу.
Коли подружжя ділиться всім вільно і щедро, де під усім розуміється і демонстрація любові, і прощення по відношенню один до одного, і приготування коханій людині кави вранці, і багато іншого, спільне життя набуває більшого сенсу. Подружжя, яке набрало по опитувальній анкеті високі бали за наявності в їх відносинах великодушності і щедрості, на тридцять два відсотки частіше повідомляли про те, що вважають свій шлюб щасливим і не думають про розлучення. Коли ми демонструємо навколишнім відкритість та щедрість, ми легко привертаємо до себе людей. А головне – закладаємо фундамент для міцних та взаємно корисних стосунків. Коли ми ділимося з іншими, вони частіше дають нам щось натомість. Такий взаємообмін сприяє довірі, співпраці, повазі та сприятливим відносинам загалом. Даючи щось комусь, ми цим вже показуємо симпатію щодо нього і запускаємо цикл позитивності. У книзі «Психологія щастя» Соня Любомирська каже: якщо сьогодні ви почнете зміцнювати та розвивати стосунки з оточуючими, то в результаті у вашому житті стане більше позитивних емоцій. У свою чергу, відчувши себе щасливішим, ви почнете залучати людей, з якими можна створювати міцніші стосунки, які зроблять вас ще щасливішими. Щоб досягти успіху, будьте великодушнішими та щедрішими. Під великодушністю зазвичай розуміється здатність співчувати іншим, надавати їм допомогу та виявляти до них любов. Великодушність йде від серця, але найкраще проявляється у діях. Розвивайте в собі великодушність, спираючись на наведені нижче поради. Пам'ятайте про прояви великодушності. Виявляється, спогади про колишні акти великодушності, а не про випадки отримання вами допомоги, мотивують вас до того, щоб виявляти великодушність і сьогодні. Виберіть час для того, щоб пригадати, якими ви були великодушними та щедрими, щоб описати, що саме ви тоді зробили, як це допомогло іншим і якими були ваші відчуття. Опишіть моменти, коли відчуваєте себе великодушним. Що ви для цього зробили? Чим ваші дії допомогли іншим? Які відчуття ви зазнали у зв'язку з цим?
Почніть із сім'ї. Багатьом оточуючим будуть доречні ваші теплота, співчуття та великодушність. Зверніть увагу на найближчих та намагайтеся бути їм корисними. Може, у вас є літній родич, якому потрібна допомога для підтримки його житла? Можливо, ви могли б допомогти племіннику чи племінниці зі студентським науковим проєктом. А може, ваша допомога знадобиться сусідові, який переніс операцію і відчуває труднощі з покупкою продуктів. Якщо ви переймаєтеся пошуком можливостей для прояву великодушності, то легко знайдете їх. Виявляйте великодушність у дії. Найкращий спосіб проявити великодушність та любов – дія. Слова про допомогу близьким, любові до них та готовність підтримати їх можуть стати дуже важливими для них на першому етапі, але ви повинні своїми діями довести, що налаштовані серйозно. Якщо ж хтось із тих, хто міг би скористатися вашою допомогою, надто гордий або сором'язливий для того, щоб попросити вас про неї, візьміть ініціативу до своїх рук і зробіть щось корисне для них. Заряджайтеся великодушністю від оточення. Що більше часу ми проводимо з певним типом людей, то більше схильні бути схожими на них. Великодушність дуже заразлива. Оточення себе великодушними людьми, здатними на любов до ближнього і тепло їхніх сердець, постійно буде надавати вам сильний позитивний вплив. Займайтеся волонтерською діяльністю. Якщо у вас є час, а більшість із нас здатні його знайти, приділіть його частину волонтерству. Ви можете готувати суп у найближчій їдальні для бідних або допомогти дітям без батьків. Але обов'язково оберіть собі справу, до якої розташовані. Коли ви приділятимете час волонтерській роботі, яка вам подобається, то не тільки отримаєте задоволення від своєї великодушності, але й і усвідомите значущість вашої діяльності. Не цурайтеся проявів великодушності до вас. Багато хто з нас із задоволенням віддає щось людям, але не любить сам бути об'єктом великодушності. Пам'ятайте, що вміти приймати великодушність так само важливо, як і виявляти його. Якщо ви не готові до цього, нагадайте собі, що ви відчували, коли самі виявляли великодушність по відношенню до інших. І усвідомте, що так само хочуть почуватися ті, хто допомагає вам. Будьте відкриті проявам великодушності з боку інших і дозволяйте їм надавати вам допомогу тоді, коли ви її потребуєте.
Перевірка змін, які ви досягли. Зауважте, яких змін у вашому способі житті вдалося досягти. Тиждень перший. Записуйте свої думки. Тиждень другий. Слухай музику. Тиждень третій. Усміхайтеся. Тиждень четвертий. Ставте цілі собі самі. Тиждень п'ятий. Складайте списки своїх справ. Тиждень шостий. Досягайте цілей по одній. Тиждень сьомий. Не порівнюйте себе з іншими. Тиждень восьмий. Медитуйте. Тиждень дев'ятий. Попрощайтеся з нерішучістю. Тиждень десятий. Пийте зелений чай. Тиждень одинадцятий. Цінуйте інших. Тиждень дванадцятий. Читайте для задоволення. Тиждень тринадцятий. Вчіться, робіть перерви. Тиждень чотирнадцятий. Не будьте надто самокритичними. Тиждень п'ятнадцятий. Не засиджуйтесь у своїй зоні комфорту. Тиждень шістнадцятий. Рухайтесь. Тиждень сімнадцятий. Не соромтеся дякувати іншим. Тиждень вісімнадцятий. Більше цінуйте те, що ви робите, а не те, що маєте. Тиждень дев'ятнадцятий. Шукайте тишу. Тиждень двадцятий. Вчіться висловлювати свої думки. Тиждень двадцять перший. Грамотно витрачайте свій час. Тиждень двадцять другий. Їжте добрі жири. Тиждень двадцять третій. Дивіться на світ ширше. Тиждень двадцять четвертий. Добре висипайтеся. Тиждень двадцять п'ятий. Візьміть тайм-аут. Тиждень двадцять шостий. Навчайтеся все життя. Тиждень двадцять сьомий. Не засиджуйтеся біля телевізорів та моніторів. Тиждень двадцять восьмий. Винагороджуйте себе. Тиждень двадцять дев'ятий. Скажіть «так» новому. Тиждень тридцятий. Гоніть геть втому. Тиждень тридцять перший. Будьте впевні у собі. Тиждень тридцять другий. Розвивайте у собі творчий початок. Тиждень тридцять третій. Споживайте фрукти та овочі, корисні для мозку.
Тиждень тридцять четвертий. Найчастіше будьте на свіжому повітрі. Тиждень тридцять п'ятий. Уникайте порожніх балачок. Тиждень тридцять шостий. Не соромтеся просити про допомогу. Тиждень тридцять сьомий. Найчастіше вибирайтеся з міста. Тиждень тридцять восьмий. Принюхайтеся до навколишніх запахів. Тиждень тридцять дев'ятий. Сміливо боріться зі страхами. Тиждень сороковий. Застосовуйте методики зняття стресу. Тиждень сорок перший. Не бійтеся торкатися людей з вашого оточення. Тиждень сорок другий. Вчіться працювати руками. Тиждень сорок третій. Не бійтеся бути гуру для інших. Тиждень сорок четвертий. Провітріть приміщення, упорядкуйте свій життєвий простір. Тиждень сорок п'ятий. Дружіть із людьми. Тиждень сорок шостий. Правильно плануйте свої справи. Тиждень сорок сьомий. Пам'ятайте, що життя – гра. Тиждень сорок восьмий. Правильно визначайте свої наміри. Тиждень сорок дев'ятий. Боріться з бісами в собі. Тиждень п'ятдесятий. Постійно тренуйте мозок. Тиждень п'ятдесят перший. Не вживайте в їжу вбивць мозку. Тиждень п'ятдесят другий. Будьте великодушними та щедрими.